Внутрішні конфлікти – це те, що забирає дуже багато сили у людини. Що я маю на увазі про внутрішні конфлікти? Це коли е, ти одночасно хочеш е, собі чоловіка сильного, власного, в той же самий час, щоб він був тобі е, рівня як партнер. Або коли ти хочеш е, одночасно бути відомим і е, щоб тобі не, е, не ставили е, дізлайки. Вот. Тобто ті речі, які насправді ви розумієте, що в реальності не сопоставімі, але ви їх хочете. Тоді відбувається що? Внутрішній конфлікт, тобто ви не знаєте, куди йти. І коли ви не вирішили ще, ви знаходитесь в цьому конфлікті, це забирає насправді досить багато енергії. І коли ми працюємо, я сильно рекомендую цю, ці конфлікти почати з них виписати, прописати більш якісь широкі сценарії, прибрати те, чого страшно, прийняти це, прийняти це як виклик, як через те, через що, в принципі, ви можете пройти. Бо якщо ви про це говорите, якщо ви це описуєте особливо, це для вас візуально, воно вже не стає таким страшним, воно стає як, як перешкодою, яку ви маєте план, як перейти. Якщо воно є в вашій голові як е, просто страх, то воно не буде пропадати. Але якщо ви це випишете, що я боюся, що мені поставлять, там, не знаю, напишуть поганий коментар, і якщо ви це написали, і далі написали план, як ви будете реагувати, як ви будете себе заспокоювати, які у вас будуть там думки після цього, то, можливо, воно і пройде. <laughs> Пройде.